Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист шостий. Чотири роди любові, що Дух Святий насаджує в серце. Багатополюблена у Господі і найшанованіша сестро, відповісти на твій лист я можу лише побажаннями, щоб ми перебували в незмінній вірності Господу, який полюбив нас навіть до смерти, який вилив за нас свою дорогоцінну кров і захотів мати спілкування з нами, бідними дітьми, у часі та у вічності, і відповідали на його чистішу любов, щоб ми взаємною любов'ю. Я говорю тут не про душевну любов, яка ґрунтується на почуттях і змінюється внаслідок руху почуттів, але про непорушну, внутрішню, серцеву любов, яку насаджує Святий Дух в основі внутрішньої людини і яка перебуває в нас незмінною при всіх наших зовнішніх і внутрішніх скорботах і спокусах. Любов ця буває чотирьох видів. Перший – це любов слухняності Богу. Вона робить нашу волю здатною передавати себе найвищій вірності нашому Господу, повністю довірятися Йому і жити в безперестанній добровільній покорі Йому і керівництву Його благодаті. Другий рід любові – любов перевага Бога будь-чому. Вона спонукає нас все більше залишати і забувати тіні всього видимого, включаючи самих себе, щоб вірою споглядати всезадоволену велич, велич Божу, почитати Його, прославляти Його і поклонятися, поклонятися Йому з тим, що продовжується і поглиблюється беззастережне довірення Господу всього, що стосується нас. Третій рід любові – любов серцевого прагнення Бога, яка звільняє серце наше серце від усього, що міцно приліпи, щоб міцно приліпити його до Господа. Вона усуває нас від будь-якої любові поза і окрім Бога, щоб усі наші настільки розрізнені сили прагнули і бажання цілком посвятити цьому найвищому єдиному гідному любові предмету, вручити нас йому і упокоїтися в ньому, у внутрішньому відчуженні від усього іншого. Четвертий рід любові – любов богоспілкування. Вона дає нам жити в присутності нашого доброго Господа, ніби ми були з Ним одні в світі. Вона сокровенно утримує нас у, у ньому при всіх наших зовнішніх заняттях.
Вона зберігає нас у спілкуванні з Господом у присутності інших людей, коли нам потрібно бути з ними. Вона нарешті веде нас до найвищої любові, спільності та єднання з Богом, коли ми настільки приліплюємося до Нього, що стаємо, як каже апостол, один дух із Ним. перше Коринфянам шість сімнадцять. О, які великі речі досягаються ще і при земному житті, якщо тільки ми більше відречемося самих себе і перебудемо, як справжні чада серця з Господом, слухаючи Його навчання у наших серцях. Але ти все це знаєш краще за мене, тому закінчую лист. Що я написав, саме вилилося з-під мого пера. Я хотів обмежитися коротким побажанням. Вітаю тебе ще раз і ввіряю тебе Господу, за благодаттю якого залишаюся, дорога і люба у Христі сестро, відданим тобі побратимом. Переклав і озвучив для вас Олександр Григоришин.